З цього ракурсу все виглядає ще більш хвилюючим. Високопреосвященніший Владико Борисе, всесвітліші отче Богдане, всесвітліші та всечесніші отці, пане міський голови, дорогі члени Сенату та ректорату, дорогі професори, викладачі, батьки, працівники, родичі і, звичайно ж, дорогі випускники. Я вітаю вас всіх. Слава Ісусу Христу! Свою першу вищу освіту я отримував на початку нульових в Донецькому політехнічному університеті. Це була освіта з хімічної технології. Свою другу освіту я отримував на початку десятих в Києві. Це була освіта з режисури. За традицією, на початку нової декади, на початку 20-х років я отримав третю вищу освіту. Це була магістерка з клінічної психології тут, в УКУ. Що це може сказати про мене? Можливо, це може якимось чином свідчити про мій багатий життєвий досвід. Можливо, це може говорити про те, що я досі не визначився, чим можу займатися по життю. А можливо, таким чином я разом зі всією країною метафорично рухаюсь в бік Європи. Залишилось тільки перетнути кордон. Освітньо і світоглядно все своє життя я мігрую зі сходу нашої країни на її захід. Йду від свого зросійщеного дитинства до непевних орієнтирів на своїй внутрішній моральній мапі. Тому, користуючись нагодою, вперше в моєму житті, можливо, порушуючи якісь правила, стандарти чи канони, тут і зараз я хотів би привселюдно сповідатись та свідчити про шлях, який я пройшов разом із цією спільнотою. Мій перший гріх – байдужість. Колись, коли я працював майстром на Алчевському коксохімічному заводі, наприкінці зміни до мене підійшов мій колега, майстер обігріву коксової батареї 9 біс, і, вказуючи кудись вдаль, спитав мене: «Бачиш?» «Не бачу», – сказав я. «А ти придивись уважніше. У нас газопровід горить». І дійсно, прямо переді мною прозорим білим полум'ям полихав компенсатор газопроводу високого тиску. «А!» – закричав я. «Треба щось робити». «Ні, це не наша зміна. Піди додому», – сказав мій колега. І він пішов додому, а я пішов тушити газопровід, який не відносився вже до моєї зміни. З точки зору спільноти, де я тоді працював, це був гріх. Я вліз не в своє діло. Воно мене не стосувалося. Поступово я навчився тому, що мене стосується все. Більш того, тепер я знаю, що я мушу, можу та маю впливати на всі системи, частиною яких я є. Це не моє право, радше мій обов'язок. Не існує ніякої іншої зміни. Дорослі – це тепер ми.
І, цитуючи живого класика сьогодення, а саме твіттер пана Тараса Чмута, очільника фонду «Повернись живим», ми є СБУ, друже. Тут, в УКУ, я побачив та свідчу привселюдно про те, що маю поруч тисячі однодумців. Дякую вам за це коло. Мій другий гріх – зневага. Колись, коли я вже був режисером, один мій знайомий зібрався і поїхав на мотоциклі у навколосвітню подорож. Мене це тоді дратувало. Я розмірковував над природою цього роздратування і в цьому пошуки подумки опинився у невеличкому будівельному магазинчику. В Алчевську, місті, де я зростав, найпоширенішим закладом, який відкривається будь-де, користується неабиякою популярністю, є не кав'ярні третьої хвилі, а дрібні будівельні магазинчики. Таке там життя, вийшов із дому і випадково придбав не латте, а гофру або герметик. Якщо ти не вмієш підключити простий трьохфазний автомат у щиток, ну що ти за людина? А якщо ти знаєш щось, про що не знаю я, нащо це тобі? Може, ти думаєш, що я слабкий? Може, ти думаєш, що ти кращий за мене? А метіс від контрагайки ти відрізняєш, хлопче? То йди собі. Цей механізм захисту, спрямований на отримання тільки того спектру навколишнього світу, що сприяє твоєму фізичному виживанню, був поширеною моделлю поведінки моїх ранніх років. Чудова стратегія, яка рятує тебе від зайвих вагань, коливань, роздумів, обмежує тебе, колисає, водночас захищаючи тебе від чужих навколосвітних подорожей. Щоб не дратували, бо нащо вони тобі? Згодом я навчився приймати нових людей, погляди та знання не як загрозу свому світопорядку, а як елемент пазлу, з якого колись я зберу свій власний мотоцикл і зможу дозволити собі жити, а не виживати. Тут, в Українському католицькому університеті, я усвідомив, що пасіонарна цікавість – єдиний еволюційний механізм на шляху від виродження до відродження. І я знову скористуюсь твіттером пана Тараса Чмута, щоб схарактеризувати цей шлях. Легенда, ідеал, кращого не існує. Мій третій гріх – заздрість. Я був заздрісним. Наприклад, коли я тільки переїхав в Київ, я заздрів водіям маршруток. Кожного разу, коли я передавав за проїзд і бачив цю гору купюр, розсипаних на обрізаному радянському килимі, я хотів бути на місці того водія. Дякую тобі, Боже, що ти вберіг мене від моїх дурних прагнень. Я і мій товариш, що приїхав разом зі мною, були з бідних родин. І в перші пару років на новому місці ми купували якісь речі на фінальних розпродажах на кредитні картки. А одного разу я навіть коштував кредитну смажену картоплю. Це було смачно. Коли я вперше потрапив в УКУ і побачив все це – архітектуру, скульптури, картини і людей, що вписані в цей золотий перетин, я заздрив. Що ви собі це дозволяєте? Це загалом законно?
Я не міг собі уявити, що можу стати частиною цього, що це місце зроблено так, щоб збирати собою свої відсутні частки, що це і є я, моє, справжнє та спрагле. Заздрість відокремлювала мене від того, що мене оточувало, не давала набути цього, тримала мене від мене подалі. Але, як бачите, я тут, дякуючи кожному з вас. Завдячуючи собі та цим двом швидкоплинним рокам, завдячуючи своєї заздрості, я зрозумів останню та найважливішу річ. Тепер я знаю, як важко буває побачити та прийняти навіть прямо простягнуту руку. І знаючи це, тепер я можу та буду вести своє служіння так, щоб воно було помічене та прийняте. Дякую, дякую, дякую. Слава Ісусу Христу!